Спочатку до експерта, а тоді у сервісний центр. В Україні змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Нові впровадження вже працюють, як бачив наш Ілля Томашевський.
20-30 хвилин.
Стільки часу, за словами водіїв, займає реєстрація або ж перереєстрація транспортних засобів за новим алгоритмом.
Тобто процедура експертного огляду взагалі не пропала. Єдине, що для зручності громадян, якщо вони раніше заходили до сервісного центру, друкували заяву, проплачували платежі, далі йшли до експертів, проводили огляд, а далі йшли до сервісного центру, проводили реєстрацію, то тепер вони починають всю свою процедуру від експерта.
Експертне дослідження відтак можна пройти навіть в одному населеному пункті, а реєстраційні дії в іншому.
Мета експертного дослідження – визначення справжності ідентифікаційних номерів транспортного засобу та супроводжуючих документів, щоб номера кузовів, двигунів, тобі ж ідентифікаційні номери транспортного відповідали номерам зазначених документів. Ну, перевіряємо на їхню справжність, бо бувають випадки, ну, перебивання номера кузова, перебивання номера двигуна, вварювання номера кузова, які не несуть за собою кримінальний характер.
Висновок експертної служби МВС буде чинним 10 днів. Лишається і опція в один день отримати обидві послуги, пройти дослідження і там же провести реєстраційні дії.
Громадянин звертається до нас, ми проводимо дослідження, дані вносимо в єдиний державний реєстр транспортних засобів, і після цього в громадянина є 10 днів, щоб здійснити державну реєстрацію.
Єдине, що коли вони беруть талон до експерта, процедура відвідин реєстрації реєстраційного центру відноситься приблизно на 40 хвилин на годину, тому що для огляду експерта необхідно такий приблизно час.
Процедура експертного дослідження – це єдина процедура, яку треба буде провести офлайн. Надалі перереєстровувати свій автомобіль можна за допомогою електронного кабінету водія або застосунку «Дія».
Швидко, все швидко. Я впевнений, перевірили всі агрегати, все, що все відповідає дійсності. Я задоволений.
В експертній службі та сервісному центрі кажуть, що нововведення дозволять пришвидшити процес реєстрації та перереєстрації і також дають гарантію безпеки.
З 14 грудня провели близько 8 тисяч досліджень. Встановлений уже один факт, а саме автомобіль Volkswagen Transporter приїхав на експертне дослідження і було встановлено експертами, що номер двигуна автомобіля знищено, скажімо так, підроблено.
Також 14 грудня набули чинності зміни, які дозволяють людині мати при собі електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.